Коли весь світ здається проти тебе, і серце тоне в морі каяття, коли душа втомилась йти до неба, згадай, я Бог, я джерело життя. Не бійся, доню, ти в моїх долонях. Не переймайся про своє життя, я поруч, завжди у сльозах, в безсоннях, я твоя втіха, твоє майбуття. Не бійся втрат, я все для тебе маю. Мій добрий план ще більше, ніж твоє. В моїх руках усе життя тримаю. Я знаю все, довірся ти лише. Коли впадеш, я підійму з любов'ю. Коли спіткнешся, руку я подам. Зітру сльозу, вестиму за собою. Надію в серці і мир тобі я дам. Я не залишу навіть серед ночі, коли навколо буде темнота. Коли вітри звести тебе захочуть, я буду поряд, я твоя скала. Коли весь світ навколо тебе гине, коли мовчать і близькі, друзі всі, коли на серці тисне біль, мов камінь, згадай тоді, що ти в моїй руці. Згадай тоді про милості Господні, у серці свому завжди запиши. І не забувай, що жити таки треба, а особливо Божій ще руці. Амінь.